Вітаю! В етері телеканалу ТВА інформаційний випуск новин теми дня. У студії для вас працює Діана Добинда. І мої колеги вже готові ділитись актуальними новинами. Деталі далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 811-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч проти вівторка, 14 травня, російські окупанти запустили ударні безпілотники та балістичну ракету для удару по території нашої держави. Оборонці неба збили усі 18 ворожих шахедів над областями. Зокрема, вибухи зранку пролунали у Харкові. Росіяни вдарили по густонаселеному Київському району. Про це повідомив голова ОВА Олег Синєгубов. Загалом ударів було два. Першим зруйновано три гаражі, ще три пошкоджено. Крім того, зафіксовано ще одне влучання на відкритій території. Постраждало 7 житлових будинків, школа, 2 гаражних кооператива та цивільні машини. Сукупно вибито 615 вікон, уточнив дані мер Харкова. Тим часом ворог не припиняє спроб просуватися на Вовчанському напрямку. На північних околицях міста точаться активні стрілецькі бої. Про це в етері телемарафону повідомив Олег Синєгубов.
Ворог продовжує обстрілювати наші населені пункти на прикордонні. Вже 35 населених пунктів були під ворожим вогнем. Крім того, ворог завдав ракетного удару по самому місту Харкову. Загалом за добу у нас одна людина цивільна загинула, ще 13 отримали поранення. Крім того, ворог намагається просуватися на Липецькому напрямку, мав частковий успіх, про що повідомляв Генштаб. Однак цей успіх, відповідно, досить умовний. Так само атакує по Вовчанському напрямку. Наразі на околицях, північних околицях нашого міста, відповідно, точаться стрілецькі бої. Наші воїни намагаються стабілізувати лінію фронту по всіх абсолютно напрямках, де тобто ворог намагається просунутись. Активно ворога знищують і наразі намагаються зачистити в тому числі і сам місто Вовчанськ. По цьому напрямку у нас проводиться там евакуація. Всього ми евакуювали із півночі Липецького та Вовчанського напрямку Чугуївського району більше 7 тисяч людей. Евакуація наразі продовжується.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.
Загинув, захищаючи свободу та незалежність України. Солдата Миленка Миколу, воїна військової частини А-4350, в останню дорогу провели сьогодні, 14 травня, у місті Чернівці на Алеї Слави. Вічна пам'ять та слава герою. Глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Сильна активна економіка як один із факторів наближення перемоги. Представники фонду держмайна розповіли про нові можливості для підприємців та для наповнення бюджету, що відкриваються у результаті приватизації та оренди об'єктів у Чернівецькій області. Всі деталі далі у випуску.
Близько 30 об'єктів приватизації та 25 об'єктів оренди державного майна. Таким є інвестиційне меню у Чернівецькій області. Зокрема, найближчим часом відбудуться онлайн-аукціони, на які виставили 3 об'єкти приватизації. З них 2 адмінбудівлі продаються без будь-яких умов, тобто власник може використовувати їх на власний розсуд. Третій об'єкт має умови.
Виставлено на продажу єдиний майновий комплекс ДП «Завод електропобут Прилад». Дата аукціону у нас 22 травня, стартова ціна 11 мільйонів 140 тисяч 992 гривні. З умовами аукціону ви можете ознайомитися на сайті privatization.gov.ua, де розміщено наше інформаційне повідомлення, де визначені всі умови продажі.
Ще одним об'єктом приватизації є Неполоковецький комбінат хлібопродуктів. Стартова ціна 217 мільйонів гривень. Дату аукціону визначать після опрацювання центральним апаратом Фонду державного майна проєкту інформаційного повідомлення.
Як тільки буде визначений, як тільки, так сказати, буде перевірений цей проект інформаційного повідомлення, буде чітко, остаточно буде визначена стартова ціна, остаточно будуть визначені умови аукціону, а умови аукціону тут обов'язково будуть. В першу чергу це збереження кількості робочих місць, які є на сьогоднішній день на даному підприємстві. І наступна умова – це покриття кредиторської заборгованості перед бюджетом, пенсійним фондом і по заробітній платі. Кредиторські заборгованості суми там досить великі.
Окрім того, на приватизацію виставлені об'єкти, які перебувають на балансі державного підприємства «Ліси України».
Об'єкт в селі Недобоївці, громадський будинок з господарськими допоміжними будівлями, стартова ціна 75 тисяч. Дата аукціону ще не визначена, тому що на сьогоднішній день прийнято тільки рішення щодо приватизації, формується аукціонна комісія. Зараз ми з балансоутримувачем опрацьовуємо ще останні документи, і я так думаю, що на кінець червня місяця ми даний об'єкт виставимо на приватизацію.
Фонд держмайна є також найбільшим орендодавцем державної нерухомості.
Пройшла відповідну робочу групу. Це Василь Іванович посада директора цього підприємства.
Так, регіональним відділенням на Буковині, зокрема, укладено 145 договорів.
Звернутися до Державної служби зайнятості, до ну і надати потенційним покупцям якимось чином.
При цьому в умовах воєнного стану процедуру оренди спростили. Зокрема, скоротилися терміни погоджень від уповноважених органів управління.
Скоріше всього, стартова ціна така залишиться, як вона є, але, так сказати, готова, остаточно визначена дата аукціону, остаточну районну державну адміністрацію.
У випадку затримки балансоутримувачі можуть ухвалити рішення передати майно в оренду за мовчазної згоди.
В умовах правового режиму воєнного стану на сьогодні договори, які були чинними станом на 24 лютого 2022 року, вони сплачують орендну плату із знижкою 50%. Всі решта договори, які укладаються наразі зараз, орендарі сплачують повну орендну плату. Пільгу для них складає тільки розмір гарантійного внеску і авансового внеску, коли вони укладають договір оренди з результатом аукціону.
Так, згідно з інвестиційним меню, 16 травня відбудеться аукціон з оренди будівлі складу для машин та механізмів у місті Новодністровськ.
Це майно басейнового управління водних ресурсів. Знаходиться у місті Новодністровськ, квартал 19/17. Для тих, хто орієнтується в місті Новодністровськ, це район промбази. Тобто це такі промислові будівлі складів для машин, будь-яких механізмів. Площа об'єкта становить 253 квадратних метра, стартова орендна плата 253 гривні без ПДВ. Майно може бути використано за будь-яким цільовим призначенням.
Окрім того, 6 червня відбудеться аукціон щодо оренди частини нежитлових приміщень адмінбудівлі у місті Заставна.
Об'єкт досить привабливий, знаходиться в адміністративній будівлі, поряд знаходяться державні установи, приміщення офісу нотаріуса. Строк оренди 5 років. Стартова орендна плата 131 гривня 50 копійок. Цей об'єкт виходить на аукціон із покроковим зниженням ціни та надання цінових пропозицій. Оскільки, на жаль, аукціони на повну вартість і на мінус 50% не відбулися.
Тетяна Дубіцька, Іван Мітрік.
Ще додаткове вивчення об'єктів, які будуть вилучатися.
Теми дня ТВА.
Крок до забезпечення швидкої та якісної медичної допомоги дітям у нагальних ситуаціях. У Чернівецькій міській дитячій лікарні відкрили відділення невідкладних станів. Чим оснащений новий медпростір та хто може розраховувати на допомогу, розповімо вже за мить. Вони зможуть отримувати швидку і ефективну медичну допомогу прямо тут і зараз. Відкриття відділення невідкладних станів для чернівців – це не просто нова локація в лікарні, це практична реалізація зобов'язань. Дбати про найменших городян та надавати їм найкращу і оперативну медичну допомогу.
Там обладнання достатньо є сучасним, новим, яке зможе, ну, якщо буде якийсь випадок, врятувати дитяче життя, чи оперативно надати допомогу, чи виявити, що саме сталося із дитиною. Ну і, звісно, Медицина, особливо якщо стосується мова дітей, є важливою.
Відкриття цього відділення – важливий крок для чернівців, каже генеральний директор лікарні.
У випадку невідкладних станів наші мешканці з дітьми повинні розуміти, де їм нададуть кваліфіковану якісну допомогу. Кваліфіковану якісну допомогу без оснащення, без умов, на жаль, надати неможливо. І пріоритетно у нас було те, щоб це відділення невідкладних станів функціонувало і відкрилося.
Дмитро Білоус підтвердив, що відділення оснащене високоякісним обладнанням, яке допомагатиме забезпечити найвищу якість надання послуг.
Оснащено це відділення, по-перше, там, переносним УЗІ, комп'ютерний томограф, апарати для проведення наркозу, їх зараз тут, мабуть, три. Апаратура, переносний рентген-апарат, це рентген-прозорі каталки, це дефібрилятори, це шприцеві насоси, це кисень, він не в обладнанні, але він підведений централізовано. Тобто всі вимоги відділення невідкладних станів були витримані і у всіх європейських стандартах.
У відкритті взяв участь і перший заступник міністра охорони здоров'я Сергій Дубров, який особисто пересвідчився у рівні роботи відділення та наголосив на його важливості для маленьких чернівчан.
Дуже приємний день сьогодні для Чернівецької області і Чернівців. Це те, що в дитячій клінічній лікарні запрацювало повноцінне відділення невідкладних станів, яке дозволяє забезпечити якісну діагностику, якісне надання медичної допомоги в прекрасних умовах, відносно безпечних умовах, да, оскільки ми в цокольному приміщенні зараз з вами знаходимося, і це відділення тут розташовано. Нове обладнання, нові операційні, від Міністерства охорони здоров'я України переданий комп'ютерний томограф. Це, до речі, перший комп'ютерний томограф Чернівецької області в дитячих закладах охорони здоров'я, який є вкрай необхідним для своєчасної діагностики різних станів, як починаючи від травми, закінчуючи якимось хронічними захворюваннями чи новоутвореннями.
Керівництво лікарні підкреслює, що діти зможуть отримувати допомогу в будь-який час – і вдень, і серед ночі. Відтак, у разі виникнення необхідності, батьки можуть не перейматися якістю та швидкістю допомоги маленьким пацієнтам під цілодобовим контролем фахових медичних працівників. Діана Добинда, Іван Мітрік, Теми дня, ТВА. Похолодання спричинило зростання споживання електроенергії. Уникати погодинних відключень побутових споживачів вдається за рахунок обмеження потужності для промислових підприємств. Окрім того, Україна здійснює рекордний імпорт електроенергії з країн ЄС. У зв'язку з цим у пікові години, особливо з 17 до 23, побутових споживачів та представників бізнесу просять зменшити використання енерговитратних приладів та за можливості задіювати альтернативні джерела енергії.
СБУ повідомила про підозру колишньому директору школи, який організував навчання українських дітей за стандартами окупантів в тимчасово окупованому селі Портівське Маріупольського району Донецької області.
Цей уродженець Російської Федерації більшу частину свого життя проживає в Маріуполі. Він є громадянином України і до повномасштабного вторгнення працював у органах місцевого самоврядування та освітніх закладах. Зокрема, він був секретарем Мелекінської сільської ради, а потім вчителем та директором комунального закладу Портівської школи. Та після захоплення військами РФ території Маріупольського району зрадник пішов на співпрацю з окупантами і очолив цю ж школу, але вже під іншим прапором. Перефарбований освітянин одразу почав впроваджувати російське законодавство в українському навчальному закладі і переводити школу на систему освіти держави-агресорки. На своїй, так би мовити, посаді він активно поширював ворожу пропаганду. А у вересні 2023 року під час проведення окупаційною владою незаконних виборів до так званих органів влади ДНР зрадник не тільки надав для організації і проведення голосування приміщення школи, а й публічно запросив взяти в ньому участь місцеве населення.
У Чернівцях вогнеборці ліквідували два займання та врятували життя жінці. Так, вчора, 13 травня, виникла пожежа у квартирі на останньому поверсі дев'ятиповерхівки у місті Чернівці. Увійшовши всередину квартири, рятувальники виявили у коридорі 69-річну травмовану господарку. За допомогою автодрабини вогнеборці спустили жінку з місця пожежі донизу, врятувавши їй життя. Вогонь знищив меблі, побутову техніку, домашні речі в квартирі. Площа займання склала 50 квадратних метрів. Також учора вогнеборці ліквідували загоряння будівельного сміття та відпрацьованих шин на відкритій території у місті Чернівці. У Чернівецькій області викрили підпільний цех з незаконного виготовлення харчових продуктів. Так, шестеро буковинців в антисанітарних умовах виробляли та продавали у великих обсягах каву, їжу швидкого приготування та спеції. При цьому жодних дозвільних документів у них не було. Під час обшуків детективи вилучили лінії для виробництва желатину, спецій, перцю, кави, пакувальні станки для обробки упаковки, компресори, а також бетонозмішувач, який використовувався для замішування спецій. Наразі триває досудове розслідування. А теми дня рухаються вперед до новин спорту. Чернівці знову стали центром мотоспортивних змагань. На трасі «Суперкрос» пройшов перший етап Кубку України з мотокросу. Відвідали змагання і журналісти телеканалу ТВА. Відтак тему продовжить моя колега.
Знаменита чернівецька траса «Суперкрос» знову стала полем бою для залізних вершників, оскільки наше місто приймало перший етап Кубка України західного регіону з мотокросу, який об'єднав майже сотню спортсменів. За титул найкращого змагалися як аматори, так і професійні спортсмени і ветерани.
В Міністерстві молоді і спорту України є план, календар змагань всеукраїнських різних там олімпійських видів спорту, неолімпійських. Мотокрос – це воєнно-технічний вид спорту, і він запланований перший етап западного регіону у нас в Чернівцях. Вчора був чемпіонат України по флет-треку у нас, по кільцю там, а сьогодні от проходить тут мотокрос.
Масштабність заходу також полягала й у тому, що окрім Кубку України з мотокросу відбувся і перший етап чемпіонату України з флет-треку. Серед учасників обох змагань і Станіслав Огородніков з Рівного. Каже, захоплюється мотокросом понад 15 років. За цей час встиг здобути чимало нагород у цьому виді спорту. А незабаром представлятиме Україну на світовому рівні.
В цьому році я їду на чемпіонат світу. 6 етапів фінала буде. Для кожної країни дається 2 місця. І ми в прошлому році заявили, подали заявку і будемо участвувати. Це буде перший українець, який участвує на флетреці. Готовимося, стараємося. Кожне змагання ти готовишся, ти стараєшся боротися з спортсменами, чувствувати контакт, бо це дуже важливо. Там суперники не будуть ждати, поки ти там їх обійдеш, там треба боротися.
Спортсмен розповідає, участь у змаганнях, які проводяться на Буковині, бере далеко не вперше та відзначає професійність чернівецької траси.
Траса тут супер, ми кожне змагання практично приїжджаємо сюди. І була би погано, ми б сюди не приїжджали би.
У нас дуже чудова траса, в неї є складнощі такі, як трампліни, прямі ділянки, є душові, є мойка мотоциклів. Це ніде на Україні, крім Бучі, нема. Тому тут дуже інтересно, хлопці завжди приїжджають к нам.
Серед прихильників мотокросу, які зібралися за черговою порцією емоцій та адреналіну, і представники влади, які наголошують на важливості проводити спортивні змагання у такий непростий час.
Насамперед, проведення змагань у військовий час є дуже важливим, тому що спорт – це є наша надія на майбутнє. І ми хочемо подякувати Асоціації техноспорту за те, що вони організовують на такому високому рівні змагання, за те, що залучають таку кількість спортсменів, за те, що об'єднують нашу Україну. І в загальному дякую, що вони розвивають спорт в Чернівецькій області, за те, що прославляють нас не тільки на державному рівні, а й на міжнародному.
З року в рік розвиток технічних видів спорту у Чернівцях можливий завдяки небайдужим меценатам. Так, одним із тих, хто ґрунтовно підтримує відновлення цього виду спорту на Буковині, є підприємство «Гравітон». До слова, саме цей завод ще за радянських часів став засновником та рушієм розвитку технічних видів спорту в нашому регіоні.
Наше товариство тривалий час вже підтримує технічні види спорту в Чернівцях. Щорічно ми намагаємось навіть в такі важкі часи проводити змагання всеукраїнського масштабу, на яких присутні велика кількість спортсменів майже з усіх куточків України. По-перше, хотілося б сказати, що ми дуже вдячні спортсменам, що вони в такий нелегкий час мають змогу, мають можливість, мають бажання займатися улюбленою справою, дарувати нам позитивні емоції, ну і нести перемоги України на міжнародній арені також і в Чернівцях також.
А для того, аби провести змагання на високому рівні, потрібно докласти чималих зусиль, зізнається Віталій Чорноусенко.
Ми з кожним роком модернізуємо трасу «Суперкрос» в Чернівцях. На даний момент вона більш відповідає вже сучасним вимогам і також наближається до міжнародних стандартів за новими вимогами. Тому я думаю, що після нашої перемоги, я впевнений, що після нашої перемоги ми зможемо повернути в Чернівці міжнародні змагання, такі як чемпіонат світу, чемпіонат Європи та інші.
Аліна Рябко, Іван Мітрик, Теми дня, ТВА.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому сайті. Бережіть себе. На все добре.